Для реєстрації кабінету вступника для здобуття професійної професійно-технічної освіти увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. Системою подання заяв в електронній формі для участі в конкурсі для здобуття освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Кваліфікований робітник» можуть скористатися ті вступники, які мають свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, які закінчили 9 класів, або свідоцтво про здобуття повної загальної освіти, або атестат про повну загальну середню освіту, які закінчили 11 класів та бажають вступити на денну або заочну форму. Оберіть «Вступ до здобуття професійної професійно-технічної освіти». Натисніть на кнопку «Кабінет вступника» та перейдіть до особистого електронного кабінету вступника. Далі натисніть кнопку «Реєстрація». Всі поля, які є обов'язковими до заповнення, позначені зірочкою. Спочатку вкажіть логін, тобто адресу вашої електронної пошти. Електронна адреса має бути діючою і не забороненою на території України указом Президента України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Також радимо користуватись діючими поштовими скриньками для уникнення ситуації втрати параметрів доступу до кабінету вступника. Далі введіть пароль, не менше 6 символів, та його підтвердження. Потім дані документа про освіту, серія 2 літери і номер 8 цифр. У випадку, якщо ви маєте декілька документів про освіту, які потрібні при вступі, то за одним зареєструйте кабінет, а інший додаєте безпосередньо в електронному кабінеті вступника. Далі введіть дані документа, що посвідчує особу, якій було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, або РНОКПП, реєстраційний номер особової картки платника податків. Після введення всіх необхідних даних натисніть на кнопку «Зареєструвати». Далі відобразиться повідомлення про успішну реєстрацію. На вказану вами електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та перейдіть за посиланням. Після цього ви побачите повідомлення про успішну активацію. Зверніть увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Наголошуємо, передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету вступника. На наступній сторінці ви зможете ввести логін та пароль. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле при вході. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. Перед подачею заяв необхідно заповнити профіль вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380. За потреби вкажіть додатковий номер. Перевірте правильність вказаної інформації. Завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ у форматі JPEG. Також завантажте медичну довідку. Для підготовки за окремими професіями важливим є стан здоров'я вступника. Обов'язковість завантаження медичної довідки встановлюється правилами прийому закладу освіти. В електронному кабінеті вступника передбачена можливість завантаження сканованої копії медичної довідки у форматі PDF або JPEG розміром до 10 МБ. У випадку неможливості додати скановану копію медичної довідки, встановіть відповідну позначку «Я не можу зараз отримати медичну довідку» та вкажіть причину. Перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Зберегти». Якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, тоді в наступному блоці «Спеціальні умови вступу» можна вказати категорію, яку ви можете підтвердити відповідними документами. Це категорії, які дозволяють зарахування поза конкурсом або першочергове зарахування за інших рівних умов. Одночасно може бути обрано кілька категорій. У вкладці «Документи про освіту» відображається документ, вказаний при реєстрації кабінету. До нього завантажте додаток у форматі PDF або JPEG розміром до 10 МБ і натисніть «Зберегти». Також можлива ситуація відсутності на момент реєстрації у вступника додатка до документа про освіту. У такому випадку встановіть позначку «Немає додатка до документа про освіту» та вкажіть причину. Обов'язково натисніть «Зберегти». За наявності другого документа про здобуту загальну середню освіту про 9 та 11 класів, в цій вкладці його за потреби можна додати. Для цього натисніть на плюс та у вікні, що з'явиться, заповніть параметри документа про освіту, тобто серія та номер. Після заповнення натисніть «Зберегти». Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Наголошуємо, що реєстрація кабінетів та подача заяв доступні з 25 червня. Для подачі заяви в кабінеті вступника оберіть модуль «Подача заяви». Зверніть увагу, що подати заяви можна не більше ніж у 5 закладів освіти на створені ними конкурсні пропозиції. У полі «Вступ на основі» оберіть документ, з яким ви плануєте подати заяву, якщо таких документів більше ніж один. Після цього пошук конкурсних пропозицій буде враховувати рівень документа і відображати тільки ті конкурсні пропозиції, на які можна подати заяву з обраним документом про освіту. Для пошуку конкурсної пропозиції можна обрати наступні фільтри. Регіон. Поле є обов'язковим. Оберіть бажаний. Форма навчання не є обов'язковим, можна обрати денну або заочну. Заклад освіти не є обов'язковим. Якщо точно знаєте назву бажаного закладу освіти, можете здійснити пошук за частиною назви.
Професія не є обов'язковим. Пошук здійснюється за частиною назви професії. Після обрання необхідних параметрів встановіть «Застосувати». Після натискання нижче будуть відображені всі конкурсні пропозиції, які відповідають зазначеним параметрам. Після натискання на заголовок конкурсної пропозиції можна більш детально переглянути її параметри та подати заяву. Оберіть джерело фінансування: «Вступаю на бюджет», «Вступаю на контракт» або «Вступаю на бюджет, але також згоден навчатись на контракті». Також вкажіть, чи потребуєте місце в гуртожитку. Після заповнення вказаних полів натисніть «Подати заяву». Після цього заява відобразиться у модулі «Подані заяви». Якщо заява не відобразилась, оновіть сторінку. Створена заява набуде статусу «Зареєстровано в ЄДЕБО». Цей статус доступний тільки для електронної заяви. Для заяви, поданої в паперовому вигляді та поданої в закладі освіти, першим статусом буде «Зареєстровано в закладі освіти». Далі заява послідовно набуватиме статуси відповідно етапу конкурсного відбору згідно даної схеми. Зареєстровано в закладі освіти, допущено до конкурсу або допущено до конкурсу навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб, рекомендовано до зарахування навчання за кошти державного регіонального замовлення або рекомендовано до зарахування навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб, включено до наказу навчання за кошти державного регіонального замовлення або включено до наказу навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Інформація про зміну статусу заяви відображатиметься в електронному кабінеті вступника. Зверніть увагу, що скасувати подану заяву можна до встановлення заяві статусу «Рекомендовано до зарахування» або «Включено до наказу». Фіналізується процес зарахування встановленням заяві статусу «Включено до наказу» та доданням її до наказу про зарахування, його підписанням та створенням карток здобувачів в ЄДЕБО. Дякуємо за увагу!